Східна культура така далека і така екзотична для нас, європейців, чи не так? Думаю, сьогоднішній міф може трохи розмити ці кордони. Одразу скажу, що читати японські імена – це ще той виклик. Але з вашою підтримкою я зможу все, тому наперед вдячна. Нам, як і вам, цікаво дізнатися більше про японські традиції і що ми запозичили ще у цього народу, крім суші та аніме. Тож розпочнемо традиційно зі створення світу у японській міфології. Приємного перегляду! На початку Всесвіт існував у вигляді густої та безформної матерії, зануреної в тишу. Пізніше з'явилися звуки, що вказували на рух частинок. Під час цього руху світло й найлегші частинки піднялися, але частинки не були такими ж швидкими, як світло, і не могли піднятися вище. Таким чином, світло стало перебувати зверху, а під ним частинки утворювали спочатку хмари, а потім небеса, названі Такамагахарою – рівнина високих небес. Решта частинок, що не піднялися, утворили величезну масу, щільну і темну, яку можна назвати землею. Земля плавала у воді в желеподібному вигляді. Перші божественні сутності з'явилися самі собою і не мали жодного вигляду, як написано, не дали себе побачити. Цих богів називають Котоамацукамі, що значить видатні небесні боги. Вони були безстатеві і було їх п'ятеро. Перший – Амено Мінаканусі Нокамі, бог-правитель священного центру небес. Другий – Такамі Мусубіно Камі, бог високого священного творіння. Третій – Камі Мусубіно Камі, бог божественного творіння. Трохи пізніше з'явилися ще два божества, так, зі ще складнішими іменами. Умасіасікабі Хікодзі Нокамі, бог-юнак прекрасних пагонів очерету, і Аменотокотаті Нокамі, бог, що навічно утвердився в небесах. Від цих абстрактних богів народилися бог Ідзанагі і богиня Ідзанамі. Вони вже були антропоморфні, тобто людиноподібні, а їхні імена, ймовірно, означають «перший чоловік» і «перша жінка». Котоамацукамі поставили перед молодими божествами дуже складне і важливе завдання – створити з безформних нагромаджень суші та моря прекрасний світ. Для цього їм було вручено інструмент – божественну нагінату Амана Нухоко, прикрашену дорогоцінним камінням. Нагіната – це такий вид списа.
Ідзанагі та Ідзанамі піднялися на міст, перекинутий через небесний потік, і за допомогою Амананухоко стали розмішувати світові води. Суша набувала дедалі виразніших обрисів, а з однієї солоної краплі, що зісковзнула з нагінати під час чергового її помаху, з'явився острів Оногоро. На ньому звели величезний і прекрасний храм. Робота кипіла, але в Ідзанагі та Ідзанамі було ще одне призначення – дати життя новим богам, адже молоді боги були уособленням основних начал. Від їхньої праці земний кисіль загус і з'явився острів. Ідзанагі та Ідзанамі оселилися на цьому острові, одружилися і породили ще 8 островів, тобто Японію. І ніби все йшло непогано, та одна особа мусила все зіпсувати. І це була жінка. Відбулося весілля, але в момент церемонії, коли наречений мав привітати наречену, Ідзанамі заговорила перша. Ідзанагі був розлючений, але не подав виду. Одруження закінчилося, і на світ з'явилося два нових бога – Хіруко і Авасіма. Але обоє батьків були дуже засмучені, бо їхні творіння виявилися дурними і потворними. А все чому? А все тому, що жінка все зіпсувала. Як пізніше з'ясувалося, церемонія пройшла неправильно, бо право заговорити першим належало саме чоловічому началу. Весілля переграли, і у Ідзанагі і Ідзанамі стали народжуватися сильні і красиві діти. А так можна було? Ну ок. Останнім з'явився бог вогню Кагуцуті. Він вирвався з утроби Ідзанамі у вигляді полум'я, від чого її тіло обвуглилося і вона померла. Ідзанагі розлютився і у гніві зарубав нагінатою Кагуцуті. Хоча бог вогню і був мертвий, зате з крапель його крові на світ з'явилися нові боги. Тим часом дітовбивця Ідзанагі вирушив до світу мертвих, щоб повернути дружину. Але та зустріла чоловіка лише сумним зітханням і повідала, що вже скуштувала їжу потойбічного світу і тому не зможе повернутися назад. Про їжу потойбічного світу, мабуть, в усіх культурах однаково, хто її вже скуштував, назад не повертається. Ідзанамі запропонувала чоловікові залишитися з нею навічно в загробному світі. Та така перспектива зовсім не влаштувала Ідзанагі, і він вирішив наперекір усьому забрати дружину, нехай навіть силою. Повний рішучості він запалив світло, розвіявши вічну імлу світу мертвих, і увійшов без дозволу в покої Ідзанамі. Побачене одночасно засмутило і привело його в жах. Колись прекрасне тіло коханої вкривали трупні плями, воно частково розклалося і стало прихистком для могильних хробаків. Ідзанагі зрозумів, що тут уже нічого не вдіяти, і став тікати геть під істеричні крики Ідзанамі та виття її породжень, яких та відправила у погоню.
Тікаючи, Ідзанагі кинув за спину гребінь, який перетворився на бамбуковий ліс, потім шапку, що стала заростями винограду. Ці перешкоди затримали переслідувачів, і Ідзанагі вибрався з царства мертвих та завалив вхід до нього величезною скелею. Він сказав Ідзанамі, що відтепер розриває їхній шлюб. Ідзанамі відповіла йому: «Мій любий чоловіче, якщо ти зволієш так вчинити, я задушу в один день 1000 людей з цієї людської порослі в твоїй країні». На що Ідзанагі відповів: «Моя люба дружино, якщо ти вчиниш це, я споруджу в один день 1500 будиночків для породіль в моїй країні». Цей конфлікт назавжди розділяє богів, і таким чином Ідзанамі стає темним началом ворожим людям, а Ідзанагі – світлим, їхнім захисником. Повернувшись із царства мертвих, Ідзанагі здійснив обряд омовіння, омившись водою, з якої потім народилося безліч нових богів. Зокрема, з води, що омила його ліве око, богиня сонця Аматерасу, з води, що омила праве око, бог місяця Цукуйомі, а з води, що омила ніс, бог вітру й водної стихії Сусанно. Ідзанагі розділив між цими трьома божествами весь світ. Але Сусанно не був задоволений таким поділом та став шкодити у володіннях своєї сестри, богині Аматерасу. Він зруйнував огорожу її рисових полів, витоптав город, зніс дах із ткацької майстерні, на що розсерджена богиня сонця пішла в небесну печеру і світ занурився в холод і морок. Боги благали її повернутися, вони принесли до входу в печеру священне дзеркало, магічне намисто і чудесного птаха, який співає вранці, тобто півня. Але богиня відмовилася навіть поглянути на дари. Тоді боги у світлі смолоскипів стали виконувати священні пісні і танці. Одна з богинь, Амено Одзумено Мікото, схопилася на перевернутий міцний казан і почала танцювати на ньому. Мідь гуділа під її ногами. Захопившись танцем, богиня скинула з себе одяг. Це видовище здалося богам настільки потішним, що вони голосно розреготалися. Аматерасу стало цікаво, чому вони так веселяться, і вона виглянула з печери. В цей момент бог Амено Тадзікарао схопив її за руку і витягнув назовні. Сонце знову засяяло на небі, а Сусанно боги вигнали на землю. На землі він переміг восьмиголового і восьмихвостого змія і одружився з дівчиною, яку цей змій зібрався зжерти. Один із нащадків Сусанно, Окунінуші, що означає «бог-господар великої країни», виростив на землі дерева і трави, навчив людей зцілювати недуги і захищатись від нещасть. Потім Окунінуші передав владу над землею нащадку богині сонця, богу Нінігіно Мікото. Праправнук Нінігі Дзіму був смертною людиною і став першим японським імператором.
Тепер ви знаєте, як виник світ на думку стародавніх японців. Оскільки плейлист японської міфології буде відносно невеликим, хоча ми і розширили його зважаючи на рейтинг очікувань, потрібно визначитись, яку міфологію будемо дивитися наступною. За результатами попереднього голосування третє місце розділили римська та індійська міфології. Думаю, що більшість з вас розуміє, наскільки масштабна індійська міфологія. І так, ми плануємо розповісти більшість її головних міфів. Але про неї, як і про грецьку міфологію, можна говорити вічно. Щодо римської, там менше матеріалу, частина з якого буде про відмінності римської міфології від грецької. Розказала в загальних рисах, сподіваюся, вам це допоможе з вибором. Переходьте, будь ласка, у розділ «Спільнота» та голосуйте. Будемо вдячні за вашу активність. Ну і, звичайно, ставте лайк під цим відео та підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові випуски.